У Первомайському терцентрі продовжуються активності для всебічного розвитку, максимально якісного проведення часу та навчання отримувачів послуг денного та стаціонарного перебування закладу. На цьому тижні у терцентрі працювали психологи Міжнародного медичного корпусу. Психологічна підтримка вкрай важлива та актуальна у цей час. На зустрічі учасникам було запропоновано визначити свої правила поведінки поводження в групі. Між собою домовились бути уважними та коректними один до одного.
Дайте мне, или я люблю, я так думаю, я так считаю, это мой опыт. Мы не говорим Василий Петрович со Светланой Ивановной, когда была еще жива Дарья Васильевна, от прапрадедушки, да, к ним досталась вот такая идея, и теперь мы вместе ее поддерживаем. А мы говорим от я, просто я. Сейчас мне что-то надо или мне что-то некомфортно. Я послала. Договорились?
Мы не говорим за кого-то, и мы не обобщаем. Когда мы говорим «все», кто все? А все — это никто. Мы говорим конкретно. Я так считаю, мое мнение такое.
Першою сумісною роботою учасників стало створення дерева очікувань. Воно стало своєрідним символом побажань та очікувань учасників від роботи у групі в рамках зустрічей з представниками медичного корпусу. Кожен на стікерах доповнив його своїми думками та побажаннями. Зустрічі команди планується проводити кілька тижнів. Вже наступної середи спільна робота групи продовжиться.